Привіт, друзі! Мене звуть Вікторія Жидок, і я представляю торгову агенцію Western Bid. Наша компанія відкриває для вас світ міжнародних продажів, допомагає з прийомом платежів на ваших власних сайтах, доставляє ваші товари в будь-яку точку світу та надає послуги прес-центру та фулфілмент-центру в США. І в цьому відео я детальніше розкажу про всі наші послуги, які точно зацікавлять українських онлайн-підприємців, що вже продають за кордон або тільки ще планують підкорити західний ринок. Проте майже всі українські продавці стикаються з проблемами прийому оплат від закордонних покупців, бо ми, на жаль, не можемо поки робити це напряму з України. Тому, якщо ви маєте власний інтернет-магазин або сайт на платформі Shopify, або продаєте через соціальні мережі за кордон, наша компанія забезпечить вам можливість отримувати оплати від закордонних покупців через PayPal, Apple Pay або банківськими картками. А отримати гроші за свої продажі ви зможете різними способами, наприклад, на рахунок ФОП та ТОВ, на карткові рахунки різних українських банків, криптовалютою, готівкою в доларах та іншими багатьма способами. Також ще однією перевагою співпраці з торговою агенцією Western Bid є можливість відправляти ваше замовлення по всьому світу за дуже приємними тарифами. Ми пропонуємо своїм клієнтам різноманітні способи доставки зі знижкою до сімдесяти відсотків в найкоротші терміни та високий рівень обслуговування. Вантажівки з вашими посилками щодня рушають до своїх адресатів з нашого центру в Києві. А оформити та оплатити пересилку новою поштою до Києва ви також зможете безпосередньо з особистого кабінету Western Bid і ще і зі знижкою від нас десять відсотків. Але і це ще не все. Ми підтримуємо дропшипінг і тому надаємо вам можливість отримати власний склад у Майамі, де ви зможете зберігати свої товари, а ми будемо відправляти їх вашим покупцям за вашим запитом. Система Western Bid інтегрована майже з усіма маркетплейсами та поштовими службами, тому відправити проданий товар ви зможете, зробивши всього декілька кліків. І пам'ятайте, ми заробляємо тільки тоді, коли ви успішно продаєте. Тому ви щодня та безкоштовно отримуєте від нас багато корисної інформації про останні тренди, про різні канали продажу та про різні товарні ніші. Також ми проводимо і індивідуальні консультації. Наші експерти та наші партнери, провідні маркетингові агенції, проведуть аудит ваших продажів, де ви отримаєте необхідні інструменти та чіткі інструкції для просування саме вашого магазину на будь-якій онлайн-платформі. Крім цього, ми маємо і інші, не менш корисні послуги для вас. Наприклад, надаємо перекладача для переговорів з покупцями та маркетплейсами. Пропонуємо сотні товарів з дев'яностовідсотковою знижкою для дистанційного продажу на eBay в рамках програми Optomarket.
Продаємо ваші товари з наших розкручених акаунтів на eBay, Amazon та Walmart. Допомагаємо вирішувати будь-які проблеми, пов'язані із поверненням ваших товарів від покупців. А також ви отримуєте безкоштовний магазин на маркетплейсі Лавки та багато чого іншого. Приєднуйтесь до нас вже сьогодні та дайте вашому бізнесу нові можливості. Реєстрація безкоштовна, без жодних щомісячних внесків. А знаєте, чим ми відрізняємось від інших? Ми завжди на вашому боці, тому що ми існуємо тільки тоді, коли ви маєте успіх.